Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Вже 14 червня в календарі. І ми з вами в Трускавці в районі Верхнього бювету. Пройдемося якраз санаторіями, які належать до, ну, належали, верніше, до Верхнього бювету. Ось це санаторій Шале Грааль. Відносно новий санаторій порівняно з санаторієм Кристал і Алмаз. Бачите, Шале Грааль. Колись в коментарях запитували, чому я там не показую, не згадую відео санаторій Шале Грааль. Ось сьогодні п'ятниця, друзі, вже 18:30. Сьогодні похмурий день, зранку йшов дощ. І цілий день хмарно. Сонця практично немає. Можливо, ближче до вечора там появиться. По даних синоптиків. Йдемо, друзі, бо ви писали в коментарях, що там, як там справи в санаторії Кристал. Йдемо, пройдемось. Ми недавно тут були, коли було відкриття супермаркету Траш на місці колишнього супермаркету Сільпо. Ось, ну, йдемо зараз знову. То ваша улюблена територія, оцей верхній бювет, кажете, що тут спокійно, машини не їздять, людей мало. Можна походити, подумати, розслабитись. Так що йдемо, пройдемось біля санаторію Кришталевий палац, Алмаз і верхній бювет. І зайдемо також в мегамаркет ТКС, торговий, верніше, супермаркет Траш. Знаю, що багато мої відео дивляться глядачі, яким вже від 50 там, до 70 років. Люди, які пам'ятають Трускавець в розквіті сил, можна сказати так. І часи, коли ці санаторії Кристал, Алмаз, ну, Рубін, Янтар були переповнені людьми, які приїхали на відпочинок або на лікування. Ви це все застали, пам'ятаєте і, звісно, хочете побачити, яка ситуація тут зараз. Ось це, бачите, санаторій Кристал. Такі сходи. Траву покосили вже, бачите, територія перед санаторієм, відпочинкова зона дуже велика. Є тут дитячий майданчик, але це все бажає бути кращим. Я думаю, що потрібно щось з цим робити, бо люди ж зараз їздять на відпочинок, але прийде час, коли їм просто набридна така територія. Потрібно, друзі, щось міняти, розвиватися і йти далі.
Гарний санаторій, по відгукам ви пишете, що чудово тут відпочивати. Все прекрасно, але щось з території потрібно робити. І є люди. Я тільки що йшов від бювету бульваром Торосевича якраз до самого санаторію. І бачив дуже багато людей на вечірній час. Я думаю, що вони тут, можливо, в санаторії попили водички, там ще й, можливо, повечеряли. І пішли прогулятися в центр міста. Ось тут продають також холодні напої, бачимо, відкрилися вже. Раніше цього не було. І люди в вечірній час йдуть ще прогулятися перед сном, послухати живої музики, можливо, посидіти в кав'ярні. Можна просто посидіти на лавочках, відпочити в центрі чи в парку біля Юзі, послухати пташиний спів. Одним словом, віддихнути душею і серцем на курорті. Був колись тут такий прекрасний басейн з фонтанами. Зараз це все не працює. Я надіявся, чесно кажучи, коли йшов сюди, я думав, що тут людей буде трохи більше, оскільки вже на Трускавці побільшало людей. В центрі ввечері це особливо замітно. У вечірній час. Пам'ятаю я, друзі, коментарі за вечірній променад, не забуду. Також пам'ятаю за санаторій Женева. Це все. <clears throat> Так що слідкуйте за наступними і попередніми відео, дивіться. Все там буде. Тут, бачите, це вже все так заростає. Потрібно, я вам скажу, дуже багато садівників, персоналу на курорті, бо за цим всім потрібно слідкувати. Вже появляється верхній бювет. Нагадаю, друзі, що верхній бювет зачинений. У 2016 році зачинили його на реконструкцію і досі він не відкритий, ніхто там нічого не робить. Це вже, я думаю, історія. Можливо, відкриють його колись для екскурсій. Я б хотів, наприклад, щоб там показували, водили туди екскурсії. І на тому можна було б заробляти, принаймні для міста гроші. Ну, якісь брати плату чисто символічно, щоб там можна було найняти прибиральників і слідкувати за чистотою там.
Не знаю, пишіть, друзі, в коментарях, у кого які ідеї на рахунок цього бювету. Колись, пам'ятаю, я знімав тут відео, і також в коментарях хтось написав, що було б непогано, якби десь в цьому районі відкрили якийсь аквапарк. Можливо б це все змінило ситуацію з тими санаторіями і з тими недобудовами, які тут є в верхній частині курорту. Ось мегамаркет ТКС, а супермаркет Траш відчинили там з іншої сторони, де колись був фуршет, хто пам'ятає, потім був Сільпо. Ну, тепер супермаркет Траш. Люди ходять тут рідко. Йдемо подивимось, яка ситуація біля супермаркету. Також, друзі, в коментарях ви часто запитуєте, ну, практично мені приходиться, напевно, говорити в кожному відео, що ви запитуєте, чи вимикають світло у Трускавці. Вимикають, друзі, згідно тих графіків, які по всій Україні. Вимикають. Але на відпочинок я зараз, особливо в літній період, це не впливає, оскільки день довгий. До 9 години взагалі практично світить сонце від 6 ранку. Ось, торгові центри, супермаркети, всі бутіки, магазини, ресторани, кав'ярні, всі на генераторах. Ну, або мають свої якісь джерела живлення. Так що проблем з цим не виникає. На відпочинок це не впливає. Можливо, навіть буде краще провести час тут, чим, наприклад, в своєму місті, де вимикають світло і у вас немає можливості там кудись піти. Ось так. Навіть були коментарі, що робити, якщо ліфти зупиняються, коли вимикають світло. Ну, якщо хтось зупиняється в приватному секторі, або, ну, не в приватному, мається на увазі, знімає квартиру подобово, ну, тоді проблема. А якщо якийсь санаторій там, ну, я думаю, ну, Ріксос, Міротель мають свої генератори, це точно, там з цим проблем немає. І думаю, що з тих новіших готелів, санаторіїв також вони всі з генераторами. Ну, єдине питання, напевно, виникає до санаторію Кристал чи Алмаз. То там з цим буде проблема.
Ось так, друзі. Так що нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також велика подяка всім спонсорам, які долучились до підтримки каналу Truskavets Travel. І подяка за лайки, вподобайки, за коментарі, які ви пишете постійно під відео. Бачимо, машин небагато, але люди ходять. Ну, зараз вже вечірній час, вже майже 19:00. А вдень, я думаю, що тут ситуація трошки інша. Більше людей є. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!